ПСАЛОМ п'ятдесят восьмий. Молитва Давида, коли Саул наказав стерегти дім його, щоб убити. Мій Боже, порятуй від ворогів, що повстають, у дім вповзають. Благодіяв, нікому лиха не чинив, сторо́жу тіло взяти надсилають. Від кровожер мене рятуй, прошу́, не за гріхи бажають вбити, знають. Каміння потаємно зроду не ношу, вони ж, як мстиві виродки та біси, по кутках підстерігають. Збираються у тіні сильні держачі, і ненависть свою на світ кидають, зухвало, крадькома спішать вночі. Мелхола йде, побачили, втікають. Ой, Господи, провин моїх нема. Прийди, врятуй, спини, вороже, за ними дух слідкує недарма, не милуй беззаконників, о Боже. Щовечора з'являються, мов пси, і жадібні до крові ходять містом. Невинного схопити, Боже упаси, чекають вияву ще стільки істин. Шукають зуби крові, стерті язики, у лихослів'ї меч із вуст виходить. Плітки із чорної хижацької нори, як змії змієнят, щоночі плодять. А ти, мій Господи, смієшся з них, погасиш їх отруту і лиху жадобу, знаходишся у вірних мовчазних, які оновлюють лице й подобу. Бог попереджує, крізь тьму веде і творить перемогу над ворожим. Не убивай, розвій, не залиши ніде, щоб зріли всі кінець безбожних. Не забуватимуть закон твій у віках, бо володієш язиками всіх народів. І не свавілля пануватиме, а страх брехню казати, ширити прокльони. До віку не наситяться, як люті пси, які вночі конають на розваллях міста, а я співатиму щоранечку тобі пісні і випікатиму духовний хліб, щоб спраглим дітям було що поїсти. Співатиму про силу світла дня і милість прославлятиму усюди. Ти – захист мій і провідник щодня, і дух, якого дочекались вільні люди.